Тобі, Господи.
Господи Боже наш, Ти чоловіка створив за образом і подобою Твоєю, але через непослух первозданний став тлінним. Через втілення ж Христа Твого, що прийняв вигляд раба і став чоловіком, Ти його обновив і привів до первісного стану через святих Твоїх, зображення яких ми побожно шануємо, святих, які є Твоїм образом і подобою. І шануючи їх, ми шануємо і славимо Тебе, як першообраз. Тому благаємо Тебе, пошли Твою благодать і окроплення водою цією освяченою, благослови святий образ цей на славу Твою та на честь і пам'ять святого святителя Миколая і всіх, хто цей образ шанує, і хто перед ним свої моління до Тебе підносить, благослови і милостиво сподоби одержувати Твою благодать, благодаттю і щедротами і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується образ цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води цієї освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Правилом віри, взірцем лагідності, учителем стриманості, явила тебе твоя наставити найвища істина, тому придбав ти собі смирення величність, богословство, Отче святителю Миколаю, моли Христа Бога, що спаслися душі наші.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого Філарета, святійшого патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, і за все во Христі братство наше.
Помию вас. Хто ж вас хотів, там і помиє. Хто ж вас хотів, там і помиє вже, крім мене. Що ви? Жертводавцям Василю, Світлані, Оксані, які долучилися, щоб відреставрувати кивот святителя Миколая, до якого ми найчастіше прибігаємо у всіх наших потребах.
Ви бачите, що наш храм преображається по чуть-чуть. Ми його і ікони, і кивоти, і сам храм реставруємо. І тому велика вдячність тим ревнісним православним, які є в межах України, які за межами України, знаходячись, переживають за наш храм. Я вам дякую за те, що ви сьогодні разом з нами і долучилися до того, що цей ікон позолочений, не просто реставрований, це повністю покритий сусальним золотом. І тому хай молитви святителя Миколая завжди будуть чути Богом, а Господь все щедро вас благословляє, укріпляє у всіх ваших бажаннях і починаннях. Тому наша щедра вдячність вам, ну і многая благая літа.